Лепетуни.
Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Андрійку, хочеш таку сорочку?
Не хочу смугасту, хочу картату.
Лесю, як тобі светрик?
Не хочу светра, хочу морозива.
Ми ж домовлялися. Спочатку одяг, а потім морозиво.
М, Ох.
І все-таки рожева чи бускова?
Рожева сукня до малинового морозива, бускова до ожинового.
А ти що скажеш, Лесю? Лесю. Лесю. Ось ти де. Чого ти втекла?
Ляля каже, мені потрібна стрічечка. Яка стрічка? У тебе ж іще коси не виросли. Буде на виліст. Мамусю, вибач нам, будь ласка, обіцяю, ми більше ніколи не загубимося. Гляньте, які черевики! І чобітки, і кросівки, і капці.
Гарне взуття. Але то для людей. У них є ноги спеціально, щоби взуватися.
А в лепетунів є все, щоб їсти морозиво.
Ох, я й втомилася. Обіцяю вам, у наступних серіях жодних крамниць.